Всіх криптонів вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку активність на біржі OKX, власне Jumpstarter, як на ній заробити, як на ній активити і як не втратити на ній кошти. А само собою, тут все без ризиків, але є певні нюанси, про які треба знати. Відео я трошки викладаю запізно, так, тому що були певні обставини, але тим не менш, це не перший, це не останній Jumpstarter, і відповідно ви для себе будете вже мати якийсь певний мануал, як в перспективі в подальшому діяти, коли буде наступний Jumpstarter, так? Це щось схоже по типу як лаунчпули, лаунчпади, так, різні IDO, навіть той же стейкінг, ви вкладаєте кошти, за якийсь певний час ви отримаєте цей відсоток. А перед тим, як я почну записувати відео, хотів би попросити вас підписатись на мій канал, поставити дзвіночок десь там, так? І на тому дякую. Ми зареєструвалися на біржі OKX. До речі, саме посилання на реєстрацію я закину в описі під цим відео, так? Після цього ми заходимо на збільшити активи, а попередньо ми собі закидаємо кошти на біржу, щоб прийняти участь. Збільшити активи, бачимо Jumpstarter і йдемо донизу. Яку інформацію бачимо? Самий токен, відповідно, так, це є проект Matrix, ігровий проект. Він вже йде до завершення, так як я дуже оперативно пишу відео, але тим не менш на майбутнє будете собі бачити, будете собі знати, так як це не перший і не останній Jumpstarter. Завершення за один день. Переважно подія триває 7 днів, може тривати 2 дні, 3 дні, так як собі біржа OKX сама вирішить. А самі 20 мільйонів токенів MAX виділено на подію, і попередньо проекти, які були вже на Jumpstarter. Це є Notcoin, RuneCoin, Ultiverse, Sui, zkLink, ой, вибачаюсь, це є Polyhedra і інші проекти. Окей, нажимаємо «Приєднатись» і бачимо два пули. Пул з біткоїном і пул з ефіром. Відповідно, в кожен пул окремо ми можемо закидати конкретно або біток, або ефіріумом. USDT не передбачено сюди закидати, як, наприклад, в лаунчпулах різних на інших біржах, у лаунчпадах різних на інших біржах і так далі. Лише або біток, або ефір. Які ліміти? Конкретно на біток ми можемо закинути до 0,3 бітка, біткоїна, і мінімально, тут немає мінімальних значень. По ефіру так само можемо закинути 3,5 ефіра, а мінімум, який вам лише прийде в голову. По виведенню коштів. Припустимо, ви закинули в пул кошти і захотіли їх вивести. Вам не подобається прибуток, вам не подобається активність, біржа OKX і так далі. Тут нічого не блокується, просто аналогічно ви нажали стейкінг, закинули кошти, так, потім приходите знову сюди і нажимаєте On Staking. Тобто буде аналогічна кнопка, але вже забрати кошти. І все. Тут нічого, ніякого блокування немає.
Окей. А по тому, що я хотів ще додати, припустимо, ви закинули кошти в бітку, і біток досить сильно просів в ціні, що ви розумієте, що в перспективі ця активність буде мінусова. Тобто ви нічого не заробите, а ще підете в мінус, тому що ринок падає, йде війна, йде вибори в США, там, наприклад, президентів, як зараз в даний момент, і так далі, і так далі. Відповідно, тут є така штука, як позика. Можна взяти позику на ефіріум або на біток за свою USDT, платити якісь 50 центів 1 долар в день. Це, наприклад, протягом 7 днів буде 7 доларів, а взамін отримати 200-300 доларів. А, до речі, я ж не розказував за профіт. Профіт можна отримати тут від 2,5 до 4%. Тобто, припустимо, 0,3 бітка орієнтовно це буде 13-15 тисяч, і ви вже собі 3% собі там рахуєте, це 350 доларів плюс-мінус. Можете отримати 300 доларів, 350, щось таке, якщо відповідно брати на максимальний пул. Якщо ви там берете на 1000 доларів, 5000 доларів, вже собі рахуйте 3%. Окей. І відповідно на рахунок цієї позики, щоб не піти в мінус і не купувати безпосередньо самий біток, ви його купили, пішов дамп ціни, і ви в мінусі. І навіть ця активність вам не покриє ціну. Відповідно, як я казав, є така штука, як позика. Ми можемо взяти взайм, тобто дати своє USDT, взяти ефіріум, ефір або біток, і просто ним користуватися, кидати куди ви хочете, пересилати, стейкати, наприклад, той же пул, куди ви хочете, і тримати, наприклад, тиждень часу. За це ми будемо платити комісію. Тих же 50 центів або 1 долар в день. Відповідно, як це зробити, які є ризики і як це все правильно організувати, я зараз вам розповім. І так, як же нам все-таки взяти позику на біржі OKX? Для початку я хотів би зазначити, що на Jumpstarter можна прийняти участь лише через мобільний пристрій. Як це зробити? Просто нажимаємо цей квадратик, то нажимаєте на Jumpstarter сюди і все. Так само все аналогічно. Окей, щоб взяти позику, нам потрібно перейти на цей квадратик, погортати донизу і бачимо, пише позика. Нажимаємо на позику і вибираємо, що ми хочемо. Ми хочемо, наприклад, ефіріум. Нажимаємо заставу. Тобто, хочу позичити, наприклад, я два ефіріума. Вартістю вони зараз 6 тисяч доларів. Включно з заставою ми маємо віддати 8670 доларів. Чому це потрібно? А як ми бачимо нижче, є LTV початковий і LTV ліквідації. Що таке LTV початковий? Це Той LTV, який є на даний момент, тобто він є безпечний. А LTV ліквідації, тобто якщо цей відсоток дійде до 98, зараз у нас 70 на даний момент, а якщо відсоток дійде до 98, ваші кошти пропадуть. Тобто ви лишитесь ні з чим і ваші гроші банально згорять. Відповідно, цей початковий LTV, який зелений наш, він може рухатись що вперед, що назад, залежно від курсу. Чому ми маємо слідкувати за курсом ефіріума, який ми беремо? Йдемо нижче, бачимо ціна ліквідації. Ціна ліквідації, що це означає? Тобто, якщо ефіріум дойде до ціни 4272, наші кошти пропадуть. І чим більша ціна, чим ближче ефіріум буде рости, тим більше наш початковий LTV буде рости. Відповідно, йти до відсоткової ставки ціни ліквідації. Окей, нажимаємо "Погодитись". Відомості про позику. І так, як ми бачимо, Margin Call будуть вже нас попереджати, що вже небезпечно тримати позику, її потрібно закривати. Початковий LTV – це LTV, як я говорив вже на даний момент. Ліквідація LTV – це LTV, коли вже ваші гроші просто згорять. І щоб відчувати себе в безпеці, що завтра не буде мегабички і ефіріум не виросте там на 1000 доларів, так? Потрібно завжди брати половину суми того, що ви берете в позику. Тобто, в мене на даний момент в позиці 6 тисяч доларів, включно з заставою, яка переносить мою ціну ліквідації далі. Це 4272 по ефіріуму, так? Це 8 тисяч. Я хочу взяти, наприклад, 3 тисячі застава. Додати застави нажимаю. І хочу додати я 3000 доларів. Продовжити. Підтвердити. Тепер дивимося відомості про позику. Наша ціна ліквідації тепер значно далеко. Вона на 5772 бакси. Відповідно, це нереально, щоб ціна ефіріуму так виросла. Початковий LTV в нас 51. Це мега безпечно. Ліквідація LTV, яка була 98. Щоб ефіріум виріс на 2000 доларів за пару днів, це нереально. Навіть за 2-3 дні нереально. В будь-якому випадку ви можете спостерігати самі особисто там кожні 5 годин, там, припустимо, або кожен день, як виріс ефіріум, і слідкувати, чи закривати вам позику, Чи не слідкувати вам позику, чи не слідкувати вам за позикою. Відповідно, краще завжди мати якусь певну заставу і відчувати в безпеці себе. Але є люди, які беруть і без застави, і все добре є. Так як навіть попередній LTV, який в мене був, 4200, він на даний момент при ціні ефіріума 3000 доларів, ну, дуже мало ймовірно, що завтра буде ефір по 4200. Тому не обов'язково мати позику, але це є безпечно, і я її завжди використовую, тобто беру завжди половину від того, що я кладу в пули. Окей, припустимо, ми вже закинули наші кошти на Jumpstarter і хочемо повернути свої кошти назад. Як нам це зробити? Керування позикою. І бачимо погасити. Нажимаємо погасити. Макс. Продовжити. Все. Ми погасили нашу позику. Назад до позики. Все, ми нічого не маємо, ми нічому нікому не винні. І так, я надіюсь, ви з цього відео могли зрозуміти, як приймати участь на біржі OKX в Jumpstarter, що це за активність, які проекти були в цій активності, і скільки вони могли дати, скільки насипати, і скільки ми могли в ній заробити. Також ми дізнались, як взяти позику і взагалі, чи це безпечно, що таке LTV і як нам взагалі в перспективі тут активити. В подальшому просто переходимо на Jumpstarter, вибираємо пул, де ми хочемо закинути наші кошти, так? Нажимаємо стейкінг, Max і стейкаємо. Все. Далі просто кожні пару годин будуть начислюватись нам кошти, і в перспективі вже на лістингу після завершення події ми даємо по стакану і забираємо 300-400 доларів. Загалом активність дуже легка, просто вкладаєте кошти і очікуєте 200, 300, 400 доларів профіту, в залежності від того, скільки ви вкладете пул, той же біткоін, той же ефіріум, так? І відповідно ви можете заробляти навіть до 800 доларів, якщо будете вкладати гроші в два пули, в той же, ну, біток, ефір і так далі. Загалом все розповів про позику, про активність, про ризики, про LTV і тому подібне. Надіюсь, відео було вам інформативним і цікавим. Ставте лайки, підписуйтесь, в описі відео завжди залишаю, в описі каналу у мене є мій телеграм-канал. Переходьте, дивіться, цікавтесь. Всім дякую і успіху!